Сьогодні розглянемо розв'язання практичної роботи у табличному процесорі розв'язування задач на обчислення. Для початку необхідно створити таблицю обліку пацієнтів і створити відповідні поля: номер, пацієнт, ліки найменування, ціна в гривнях, кількість, вартість, страховий поліс, відсотки до сплати в доларах. У даній таблиці необхідно вписати прізвище, ініціали пацієнта та найменування ліків, які він використовував. Далі із таблиці узяти вартість цього препарату. Наприклад, Петренко лікувався парацетамолом, ціна парацетамолу п'ятдесят гривень. Для того, щоб формат був правильним, працюючи в даній комірці, переходимо на вкладку «Формат» та обираємо «Бухгалтерський». Можемо застосувати цей формат до усього стовпця. Кількість. Припустимо, він витратив дві упаковки парацетамолу. Далі у стовпець «Вартість» також додамо формат бухгалтерський. У стовпець «Страховий поліс» додамо формат відсотки. Відсоткове значення. До сплати додамо формат бухгалтерський і в доларах оберемо формат власна валюта і можемо пошукати долар С Ш А. Застосовуємо. Вартість. Для того, щоб обрахувати вартість, пишемо дорівнює і перемножаємо ціна в гривнях на кількість. Страховий поліс. Страховий поліс має три види. Червоний, якщо страховий поліс пацієнта перекриває двадцять п'ять відсотків витрат, жовтий, якщо страховий поліс перекриває п'ятдесят відсотків витрат, і зелений, якщо сімдесят п'ять відсотків. До прикладу, у даного пацієнта жовтий страховий поліс. Тому його страховий поліс перекриває п'ятдесят відсотків витрат. Змінимо заливку на жовтий колір. Щоб порахувати до сплати, необхідно вартість в гривнях помножити на відсоток. Щоб порахувати вартість в доларах, необхідно в комірці в доларах написати дорівнює і дані із комірки до сплати поділити на даний курс долара. Зверніть увагу, посилання на курс долара має бути абсолютним. Тому або додаємо із клавіатури символ долара перед номером стовпця і номером комірки, або використовуємо комбінацію клавіш еф ен еф чотири або просто еф чотири.
Таким чином, необхідно заповнити інформацію для восьми або десяти пацієнтів.